По Києву прилітає усе. І «Іскандери», і С-400, і «Кінжали». Київ завжди буде в центрі уваги ворога, тому що тут зосереджено серйозні державні інституції, стратегічні об'єкти і так далі. Тому очікувати, що ворог послабить акцент атак тут, повітряних атак, ну, навряд чи потрібно. Тому Київ і підсилений відповідними засобами. Часто стверджують, що дуже багато ППО тут західного, а там немає.
Так, а про інших забули.
Ну, це російський наратив, оце їхня іпсода, звичайно, вони покажуть, от бачите, вони себе захистили в Києві, а ви тут страждаєте.
ІПСО.
Ну, це абсолютно не так. В різних містах є західне ППО. Зосереджено воно там, як приймають рішення вже вище військове керівництво, тому що є об'єкти, які ворог хоче атакувати. Це об'єкти критичної інфраструктури, оборонно-промислового комплексу, стратегічні об'єкти держави. У ворога є списки по пріоритетності, вони знають, ну, планують, коли який об'єкт може бути атакований.